Всім доброго ранку. На годиннику 9:05. Ви знаєте, дуже приємно. От сьогодні, їдучи центром міста, о 9 годині виїхала поліція, перекрила рух і всі зупинилися. Всі зупинилися на хвилину мовчання. Це те, що я просив ще місяців 3 тому. Чому це не можна було зробити раніше? У мене питання. Ви чекали вказівки зверху? Ну, це не аргумент. Але це все позаду. Сьогодні всі зупинилися. І це приємно. Бажаю всім гарного дня. Слава Україні!